Вітаємо на каналі I T-Центр. У цьому навчальному відео ми розглянемо наступне питання. Як оформити переміщення грошових коштів між банківськими рахунками організації у програмі bas управління торгівлею? Дане питання розглядаємо на прикладі редакції три п'ять. Операцію з переміщення коштів відображаємо у два кроки. Крок перший. Оформимо перерахування грошових коштів з одного поточного рахунку нашої організації на інший поточний рахунок за допомогою документу списання безготівкових грошових коштів. Відкриваємо розділ «Казначейство», «Банк», «Безготівкові платежі». Звертаємо увагу, якщо налаштовано обмін з банком, то безготівкові платежі можуть бути завантажені автоматично по команді вивантаження і завантаження платежів, а потім вже перевірені користувачем. У нашому прикладі ми розглянемо детально, на що слід звернути увагу, якщо навіть документ завантажено з банку. Створюємо в начальному прикладі вручну документ списання безготівкових грошових коштів. Натискаємо команду «Списання» і, головне, обираємо вид операції «Перерахування на інший рахунок». Далі вказуємо реєстраційний номер і дату згідно банківської виписки. Обов'язково встановлюємо прапорець «Проведено банком» з заповненням праворуч дати. Саме фактичне списання грошових коштів з розрахункового рахунку організації реєструється в системі після встановлення в документі даного прапора. Заповнюємо поточний рахунок нашої організації, з якого відбулося перерахування коштів на інший рахунок нашої організації. Наприклад, обираємо рахунок організації Товариство з обмеженою відповідальністю «Добро» в Ощадбанку. Далі вказуємо рахунок одержувача. Це рахунок, на який саме ми перераховуємо грошові кошти. Наприклад, вибираємо рахунок у Приватбанку. Заповнюємо підрозділ «Адміністрація» і заповнюємо реквізит «Сума». Це сума перерахованих коштів. Заповнюємо, наприклад, сто тисяч гривень. Якщо на підприємстві ведеться планування переміщення грошових коштів між розрахунковими рахунками і касами однієї організації, то потрібно заповнювати і реквізит розпорядження. Це посилання на документ розпорядження на переміщення грошових коштів.
Призначення платежу заповнюється згідно банківської виписки. Далі документ проводимо. За потреби по команді «Друк» можна сформувати друковані форми, платіжне доручення та реквізити платежу. Звертаємо увагу, грошові кошти у нас списані з поточного рахунку в Ощадбанку, але ще не надійшли на поточний рахунок у Приватбанку. Проконтролюємо це, сформуємо звіт відомість по грошових коштах з розділу «Казначейство», звіти по казначейству, відомість по грошових коштах. Сформуємо звіт за поточний місяць по організації Товариства з обмеженою відповідальністю «Добро» і виконаємо відбір по валюті. Гривня. Далі натискаємо команду «Сформувати звіт». Як ми бачимо зі звіту, грошові кошти списані з поточного рахунку в Ощадбанку. Видаток сто тисяч гривень, але ще не надійшли на поточний рахунок у Приватбанку. Відсутнє надходження. Тобто у нас ще не завершена операція з перерахування коштів на інший рахунок. Про це свідчить і нижча таблиця «Грошові кошти в дорозі». Наявний кінцевий залишок сто тисяч гривень. Контроль коректності операцій з грошовими коштами можна контролювати і за допомогою додаткового звіту «Контроль операцій з грошовими коштами» з розділу «Казначейство», звіти по казначейству, контроль операцій з грошовими коштами. Натискаємо команду «Сформувати звіт». Стан нашої операції зарахування при перерахуванні на інший рахунок не завершено. І наявна рекомендація «Оформіть надходження безготівкових коштів». Крок другий. Оформимо зарахування грошових коштів на поточний рахунок організації у Приватбанку за допомогою документу «Надходження безготівкових грошових коштів». Даний документ можна створити з розділу «Казначейство», «Банк», «Безготівкові платежі». По команді «Надходження» з видом операції «Надходження з іншого рахунку» і повністю вручну заповнити документ.
Але зручніше створити даний документ на підставі документу «Списання безготівкових грошових коштів». Натискаємо команду «Створити на підставі» і вибираємо документ «Надходження безготівкових грошових коштів». Перевіряємо заповнення документу. Вид операції встановлено, надходження з іншого рахунку. Праворуч заповнено рахунок нашої організації, з якого відбулося перерахування коштів. Це поточний рахунок в Ощадбанку. Ліворуч заповнено рахунок нашої організації, на який відбулося зарахування коштів. Це поточний рахунок в Приватбанку. І заповнено реквізит сума. Користувачу залишається вказати реєстраційний номер і дату згідно банківської виписки. Обов'язково встановити прапорець, проведено банком заповненням праворуч дати, і вказати призначення платежу згідно банківської виписки. Далі документ проводимо. Проконтролюємо завершеність операції, сформуємо наступні звіти. Звіт «Контроль операцій з грошовими коштами». Натискаємо команду «Сформувати звіт». Таблиця «Рухи безготівкових коштів» не містить даних, тобто немає незавершених операцій. Далі сформуємо звіт «Відомість по грошових коштах». Натискаємо команду «Сформувати звіт». Кошти надійшли на поточний рахунок у Приватбанку. сто тисяч гривень надходження. У таблиці «Грошові кошти в дорозі» кінцевий залишок відсутній. Тобто операція з перерахування грошових коштів на інший рахунок завершена. Таким чином ми оформили операцію з переміщення грошових коштів між банківськими рахунками організації. Виникають питання стосовно ведення обліку в програмі bas управління торгівлею. Запрошуємо на індивідуальні консультації та сертифікований курс використання прикладного рішення управління торгівлею. Тривалість курсу сорок академічних годин. Під час проходження курсу ви отримаєте необхідні знання і практичні навички для успішної роботи з прикладним рішенням bas управління торгівлею. У вартість курсу входить сертифікований методичний підручник з теоретичним і практичним матеріалом, а також документ проходження курсу. Якщо навчальне відео було корисним, пропонуємо поставити лайк і підписатися на наш канал I T-Центр, щоб не пропустити нові навчальні матеріали. Дякуємо за увагу!